Дівчата і хлопці, провела розіграш. У чому була найбільша затримка? У тому, що я хотіла знайти сервіс, який це зробить абсолютно неупереджено. І ось у мене вже є два переможці. Зараз я виставлю скрін того, що мені показав сервіс, тому що електронна почта їхня звучить цифра, цифра чотирнадцять двадцять шість і Joy U A п'ятнадцять. Я навіть не знаю, це чоловік чи жінка, але я вас вітаю. Я вас вітаю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це ви під цим постом, і, ваш, і я з вами зв'яжусь там відділення нової почти і так далі, куди висилати. І я також перепрошую всіх решти учасників, здається, їх було двісті двадцять чотири. Я, я розумію, я сама дуже азартна, я дуже не люблю програвати. От про не люблю програвати це я, і тому я, ну, я дуже добре розумію ваші відчуття. Не люблю програші, але, ну, блін, таке життя. Можливо, наступного разу, друзі, вибачте, ті, хто не виграли.